Так, <clears throat> це буде відео про те, як налаштувати Detox з нуля. От такий собі покроковий гайд на прикладі дефолтного React Native додатку. Для початку треба вибрати якусь директорію, куди будемо скачувати потрібні файли. Я її створю. Назву її Detox. Зайду в Detox. Так, це пуста директорія. І там проініціалізую React Native додаток в директорії Detox Testing. Тут можна любу назву придумати насправді. Окей. Е, зараз скачується React Native. Е, поки він скачується, тим часом можна перевірити, чи працює коректно емулятор, тому що потрібно ранити це все на якомусь девайсі. Можна на реальному девайсі, можна на емулятор. Я буду на емуляторі. Отож, емулятор list є в мене підключений один емулятор. Запустимо його. Дивимося, чи він працює нормально. Так, він запустився. Він працює. Це окей. Добре. Так, тим часом чекаємо, поки ставиться сам React Native, після чого поставимо Detox, потім Jest, ще там може декілька залежностей. <clears throat> Після того треба буде то все налаштувати, щоб коректно збілдити проект, оцей React Native пробний проект, щоб він запустився з Detox. Окей. Е, поки що React Native поставився. Наступним треба поставити сам Detox. Е, поставити сам Detox, наприклад, в новій вкладці. Робиться це так: N P M install detox, save dev, збережемо його е, як dev dependency. Так, щоб ставити <clears throat> Detox, перейдемо в цю директорію Detox Testing, тому що саме в директорії, де є от React Native, туди і будемо ставити наш Detox. Запускаємо команду, чекаємо, поки все скачається. <clears throat> Так, Detox поставився. Тепер наступним кроком поставимо ще Jest сюди ж. Поставимо Jest, це є test runner, який буде запускати наші тести. N P M i jest save dev. <clears throat> Ось і почекаємо, поки тут все скачається.
Після того, як поставився Jest, скажемо, що ми хочемо до Detox юзати саме runner Jest. Така команда. Вона створює в нашій папці Detox Testing ще одну директорію end-to-end, там є config, environment, файл з тестами і конфіги detox R C JSON. На цьому фактично всі файли, необхідні для того, щоб запустити тест на Detox, є вже встановлені. Тепер лишається тільки коректно налаштувати наш проект, прописати конфіги і збілдити його з тими конфігами. Відповідно, зараз цим якраз і займемося. Для початку треба було б відкрити проект в якійсь ідешці, тому що там треба буде міняти трохи файлів. Я це вже зробив, відкрив WebStorm, ось така структура, трохи файлів. Тепер які ж файли міняти? <clears throat> Треба зайти на Detox. Так, для початку є в них GitHub, значить Wix Detox. Це є їхній офіційний репозиторій. Там, значить, шукаємо закладочку Getting Started Guide. І в тій закладці шукаємо Android. Навіть не Android, а секунду, я щось не туди тикнув, напевно. Е, та ні, туди. Getting Started Guide. І ось тут, трошки нижче, шукаємо Android. Ось це, от, ось це відкриваємо. Перше, що нам треба, нам треба скопіювати ось цей конфіг. Е, його треба копіювати в detox R C JSON або в package JSON. Ну, я, напевно, все ж таки буду використовувати package JSON. Там нам треба буде створити новий ключик Detox і прописати ось цей конфіг. Що, в принципі, я зараз зроблю. Я відкрив package JSON корені цієї директорії і <clears throat> назву його новий конфіг Detox і поставлю ось ці от конфіги. Тут треба буде єдину штуку дописати ще, що ми хочемо юзати TestRunner Jest. Це робиться ось так. Дописуємо сюди TestRunner Jest. І тут, де A V D name, поставити свій назву свого девайсу. Тут в мене він Pixel. Там двадцять вісім, щось там, щось там.
Окей, на цьому, в принципі, конфіг е, цього файлу завершений, треба дивитись далі. Далі треба налаштувати зборщик Gradle, який буде білдити проект вже фактично під з конфігами Detox. <clears throat> Для того треба в папці, в папці Android знайти файл build Gradle і поміняти там, подивитися, щоб були там ось такі налаштування. Значить, Android, build Gradle, ось цей файл. Е, так, звичайно, я не то зробив. Сюди мав втикнути. Так, репозиторії. Ага, і ось тут в кінці ми десь допишемо. У мене там Google вже є, ось це от Maven допишемо. Ось цю штуку допишемо. <clears throat> Новий рядок. Потім там же ж Android Build Gradle в секції Dependencies треба ще дописати один, а, ще дописати одну строку, ось таку от. Копіюємо її і дописуємо нову строку. Далі. А, перепрошую, це Android App Build Gradle, я не дописав, sorry. Тут не треба цього писати. Е, Android App Build Gradle. Тобто файл називається так само, але він знаходиться вже в App Build Gradle. Шукаємо, значить, тут dependency. В цій dependency дописуємо ось таку строку. Так, дописали її. І ще треба там, де default config, додати дві строчки. В цьому ж файлі. Так, default config знайшли секцію. Дописуємо ще таких от <clears throat> дві строки. Так, дописали їх. Далі треба вернутися в файл <clears throat> попередній Android Build Gradle, директорія Android. От вона, Build Gradle. Тут ми вже були. І тут треба дописати Kotlin. Версію Kotlin в build script. Ось тут от build script, ext. Так, ось тут ми дописуємо, що це є Kotlin. Допишемо, що це є десята версія.
І треба ще дописати в dependency class path. Ось таку от штуку. Знайдемо зараз секцію dependency. От вона тут є. Дописуємо ще нову строчку з class path. Е, ось сюди. Да, воно фактично, певно, знову. Так, дописали. <clears throat> І ще м, хочу, щоб min S D K version був хоча б вісімнадцять. Тут, де min S D K version, у мене шістнадцять, я напишу вісімнадцять. Окей. Це написали. І лишається фінальна, скажімо так, фінальний конфіг внести. Треба створити detox test клас. Для цього потрібно в директорії Android App S R C. Шукаємо її, Android App S R C. Створити <clears throat> Android Java. Хочу створити нову, нових декілька вкладеностей. Скопіюємо цей кусок. І так і скажемо створити нову директорію. Так. І в директорії com має бути директорія, ну, типу your package. Тобто наш package, як ми хочемо, щоб наш package називався. Ну, назвемо його Detox Testing. Detox Testing. Насправді тут фактично люба назва, яку собі хочете, таку придумаєте. Detox Testing. І в ній створити файл detox test java. Окей. Значить, створюємо вже ось тут файл detox test java. Але він повинен бути не пустий, а повинен мати певний конфіг. Ось тут клікаємо сюди і <clears throat> копіюємо весь конфіг звідси. Ага, копіюємо весь конфіг звідси. І тут треба замінити одну річ. Тут, де package com example, нам треба замінити на той, який ми назвали. Насправді на package, який е, ми тільки що придумали. Це detox testing, відповідно, com example, com detox testing. Ми сюди пишемо detox testing. І ось тут в кінці теж пишемо detox testing, щоб цей package був такий самий, іначе, якщо він буде відрізнятися, наш білд зафейлиться. А, фактично все на даному етапі, якщо я не помиляюся, конфіг завершено. Так, можна попробувати тепер збілдити проект. Збілдимо проект. Як він білдиться? Він буде білдитися.
Такою командою. Е, N P X detox build C Android demo debug. Але воно зафейлилось, бо шукає конфіги в detox R C, а я їх прописав в package.json. Ось сюди, коли на самому першому етапі писали ці detox конфіги, воно має їх звідси шукати. Відповідно, detox R C. Е, ну, я поки що видалю його. Можна, напевно, якось і там налаштувати, але я видалю, бо вже все є в package.json. Просто, якщо воно не знайде detox R C, буде шукати наступний файл, і package.json воно знайде і мало би запустити все. Так. <clears throat> Починаю білдити. Починається магія. Е, Тим часом можна подивитися, що робиться в папці тестів, тобто end-to-end. Е, Тут, де <clears throat> файл з тестами, ми напишемо свій. Тут якісь дефолтні тести, вони там будуть шукати якийсь hello button, але наш додаток це є <clears throat> там, як ми тільки відкриємо, там буде Welcome to React, таке е, велике повідомлення, і ми зробимо простий тест, що цей текст, тобто воно відкриє аплікуху і знайде елемент з текстом Welcome to React. <clears throat> Тобто пишемо element by text. Е, Welcome to React. Е, Воно, коли відкриє апку, буде шукати такий текст. Зараз ми, як запустимо тест, побачимо, що там дійсно такий заголовок присутній. Так. Все запустило, е, збілдилось. Білдилось успішно. Це є добре. І тепер, тепер можна спробувати запустити тести. Е, Для того спочатку потрібно запустити, е, запустити, запустити React Native. Якщо виконати, тобто навіть не так, треба зайти в Detox Testing, там, де ми проініціалізували React Native. І якщо ми виконаємо команду yarn start, воно запустить React Native. Окей. Е, Після цього можна попробувати запустити тести. Але вони зафейлили. Ага, я забув, там <clears throat> чомусь Jest Circus він не поставився. Це такий node модуль, який ми е, install. Зараз поставимо цей модуль, якого не вистачає. Ой, N P M. N P M. <clears throat> Ми поставимо зараз цей модуль, кого не вистачає. Він потрібен для Jest. От, і запустимо тести. Так, ставимо цей Jest Circus. Так, він поставився і запускаємо тести N P X Detox Test C Android Emu Debug. Тобто воно буде запускати, шукати цей package і, відповідно, ось тут є конфіги для запуску. А, окей, пробуємо. І, до речі, подивимося на емулятор, що відбувається. Вроді би якби щось запускається, але ще нічого не видно на екрані емулятора. Там щось червоне у нас появилось, але подивимося. Так, воно зараз запускає цей додаток, <clears throat> тестовий додаток React Native. Запускає його, загружає цей bundle. Так, ми бачимо Welcome to React є. І наш тест пройшов. Він був дуже короткий. <clears throat> Але воно знайшло ось це повідомлення Welcome to React Screen. Це окей, значить, тести, якби підхід працює, можна писати більше тестів.